Привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами своїми роздумами на тему, в якому місті краще жити, в Гельсінкі чи в Талліні, тому що я п'ять років, майже шість, прожила в Талліні, і ось зараз якось дуже часто буваю в Гельсінкі, і мені Гельсінкі видається дуже прийнятним для життя, але, звісно, треба перед переїздом все зважити. Можливо, вам ця інформація буде або просто цікава, або дійсно корисна, якщо ви теж думаєте, де б краще було б жити. Мабуть, найголовнішою темою, власне, є вартість життя і можливість заробити. Тут можливості однакові. Хіба в Талліні набагато простіше російськомовним, тому що в Талліні на чотириста сорок, грубо кажучи, тисяч людей, сто п'ятдесят тисяч росіян, саме росіян, ну і ще потім, я не знаю, там, ну, тисяч сорок ще людей, які російськомовні. Тобто половина населення в Талліні говорить вільно російською мовою, а там відсотків сорок населення – це рідна мова російська. Тобто для українців, власне, які дуже частенько бувають російськомовними, вони, ну, їм легко адаптуватися і легше знайти роботу, і легше працювати. В Фінляндії е, нормально знайти роботу досить легко, без знання фінської, якщо ви знаєте шведську, <laughs> або якщо ви знаєте, звісно, англійську. Англійська більш, більш поширена і тут, ну, простіше з англійською мовою. Але так, це не сфера обслуговування, так, це не будівництво, або якщо це будівництво чи якісь такі, ну, технічні професії, то це такий, знаєте, рівень, коли над вами хтось є, хто може вам перекладати технічне завдання. Тобто також тут, ну, буде проблематично отримувати гарні гроші, отримувати гарний статус роботи, навіть якщо ви гарний спеціаліст без знання мови. Ну, це в будь-якій країні, це ні для кого не секрет. Я тут Америку нікому не відкриваю. Так, але про гроші, про заробіток. Тож, якщо ви знаєте російську мову, або хоч якось можете нею спілкуватися, то в Талліні роботу набагато простіше знайти. Щодо рівню доходу, ну, я, звісно, міряю своїми якимись можливостями. Для мене, мабуть, буде краще тут, в Гельсінкі, тому що тут людям, які вміють робити те, що я роблю, платять більше. І в порівнянні витрат на життя, так, вони тут дорожчі, але отой зазор, який залишається після всіх виплат, після оренди, після податків, після, я не знаю, витрат на їжу, одяг і на розваги, в Фінляндії, в Хельсінкі залишиться, як для мене, то більше. Звісно, якщо ви розробник, якщо ви там, я не знаю, ну, супер-супер девелопер, то вам взагалі нема про що говорити, вам всі двері відкриті. Але якщо ви суперінженер або супер, я не знаю, вмієте щось робити своїми руками, то треба знання мови, на жаль, місцевої, або фінська, або шведська. В Талліні набагато простіше. Але як для мене, це моє особисте суперсуб'єктивне, на що, певно, інші люди можуть не зважати, але для мене це неймовірний тригер, який мене добиває кожен день. І, власне, чому я стала думати десь переїжджати з Талліна, але щоб було щось таке, типу як Таллін, це, власне, та сама російська мова, через яку багато українців обирають Таллін або Естонію. Ну, мене тригерить неймовірно. І кожен день все більше і більше. І я розумію, що це вибір кожної людини говорити російською або спілкуватися з російськомовними. Для мене це тяжко, тому я поглядаю серйозно на Фінляндію. Тому, ну, це моя особиста причина. Тут в Фінляндії лише двадцять один відсоток, в Фінляндії, в Хельсінкі, двадцять один відсоток людей не фінів, так, якихось інших націй. І російська мова тут так поширена, але вона поширена однаково, на однаковому рівні, як англійська і мова сомалі. Щоб ви нічого такого собі не думали, так, мова сомалі тут поширена так само, як російська і англійська. Тут багато азіатів, багато з Африки людей, тобто росіяни дуже розбавлені, і якщо говорити, власне, про їх кількість, то це взагалі не порівняно. Так, типу, фіни вважають, що їх тут багато, але, ну, порівняно з Естонією, це небо і земля. Тут набагато-набагато менше людей. І, знаєте, ото, як про хороших руських, їх, звісно, не існує, але ми маємо пам'ятати, що історично ті росіяни, які в Естонії, їх завезла радянська влада. Тобто це люди, які переселенці, естонці виселили, їх заселили, і вони от такі окупанти, реальні окупанти. А тут історично так склалося, що коли була перша революція в Росії на початку дев'ятсотих років, тисяча дев'ятсотих, то сюди, ну, втекли білі, і білі допомагали фінам виборювати незалежність. Тобто у фінів трохи інакше ставлення до росіян. Звісно, тих окупантів вони не сильно хочуть до себе приймати, але ці росіяни, які є тут, вони трохи інакші. І вони ще з той, з того часу, вони якби, ну, заморожені у своєму світогляді такому. І, власне, ну, трохи інакше, культура трохи інакша. Я не хочу сказати, що тут росіяни хороші, <laughs> звісно, там немає гарних росіян, але це не така вата, яка взагалі не сприймає ні культури, не поплюжиться навколо. Тобто це, ну, більш-менш нормальні виховані люди, які просто говорять російською мовою. Так, є молодь, звісно, російськомовна, але іноді ти дивишся і думаєш, о Боже, хто це, Господи, воно російськомовне, воно таке жахливе, страшне, а потім ти розумієш, що це люди зі Східної України.
І якось так страшно стає, тому, ну, не хотілося б, щоб нас асоціювали так само з якимись негідниками, які поплюжать оточуюче середовище і руйнують добробут фінської держави. Так, на що я ще дивлюся, коли я думаю, що переїжджати чи ні, це, звісно, погода. В Фінляндії так само темно взимку, так само довго холодно. От, наприклад, зараз вже, ну, майже середина травня, я ще ношу куртку, я ще вдягаю шапку, я ще в шерстяних носках. Ну, тобто нічого такого незвичайного, як для Естонії чи Фінляндії, немає. Іноді в Фінляндії холодніше, іноді в Талліні холодніше, це залежить від якихось циклонів, антициклонів і всього іншого, пересування повітря в атмосфері. Тож погода ролі не грає, як то кажуть, вона однакова і немає якоїсь такої тригерної системи, яка б, ох, ні, отут от холодніше, отут от, е, ну я не знаю, там темніше, все, я сюди не поїду. Однаково, що в Естонії, що в Фінляндії. Так, звісно, якщо ви піднімаєтесь туди до гори Фінляндії, що там холодніше, там темніше, і там, ну, ну, північний полюс, ну що ми говоримо. Але якщо отут, тут різниця менше ста кілометрів між Талліном і Гельсінкі, то, ну, різниці в погоді такої відчутної прям немає. Так, на морі дуже холодно, біля моря дуже холодно. Трохи від'їжджаєш від моря і геть нормально. Так, якщо говорити там про освіту і всілякі інтеграційні курси, так само однаково. Якщо я, наприклад, зараз приїду в Фінляндію, я так само зможу подаватися на безкоштовні мовні курси, на безкоштовні якісь курси інтеграції. Я цим дуже користуюся в Естонії, я ще й досі, я, я ходжу на курси мовні, я ходжу на екскурсії безкоштовні, які в, ну, центром інтеграції надаються. Дуже цікаві, можна ходити по музеях, і вони у вигляді лекцій проходять, тобто вони типу і навчають і культури, навчають мови, і ви можете сходити в музей. Це, відповідно, треба мати або рівень А два, або Б один для того, щоб відвідувати ці курси, але завжди можна подивитися на сайті, що там є, що вони пропонують, і десь сходити. Так само і в Фінляндії є така можливість, з цим я ще не розбиралася, тому що це якби не на часі, якщо я вже все-таки сюди зберуся, переїду, то обов'язково вам теж розповім, але це буде згодом, і якщо це станеться. Тож в плані інтеграції або якоїсь допомоги, от я дізнавалася, я сподіваюся, що мені не треба буде дуже, що я зможу все самостійно владнати, але так, так само дають, як і в Естонії, житло. Тут навіть житлом якось інакше, трошки простіше, тому що державний фонд житла набагато більше, і тут е, можна знімати квартири, які належать фінській державі. І тоді е, оренда вона дешевша. В Естонії такого немає. Так, є таке соціальне житло, але воно ну, ну жахливе, чесно кажучи. А тут саме такі звичайні квартири в звичайних районах. Ну, це може бути багатоквартирний будинок, в якому є там квота квартир, ну, там декілька квартир, які належать державі, от вона їх здає за трохи дешевше, ніж ринкова ціна. Люди там живуть і можуть роками жити по десять років. Тобто тут, ну, зручно. Тут також видають і це безкоштовне житло для тих, хто тільки-тільки приїхав. В плані компенсації я не в курсі, чи є в Фінляндії. В Естонії поки є, поки що надають компенсацію на житло. Але так, це залежить від вашого фінансового становища. Якщо ви, ну, можете собі дозволити квартири, там перевіряють банківські рахунки, щось там, ну, ви маєте надавати якісь документи. Я не в курсі, тому що ми приїхали до війни, і коли мама приїхала, то вона жила у нас, ми не, ну, не займалися цією орендою житла для вимушених переселенців. Тому подробиць не знаю, і тут, сподіваюся, в Фінляндії мені це не буде потрібно. І дуже-дуже сподіваюся, що вам також не буде потрібно житло для вимушених переселенців, але якщо буде, то, ну, на жаль, не бійтеся користуватися, чому ні, для того, щоб якось вийти на більш якісний рівень життя після. Щодо культурної програми, де тут ходити, що тут робити? Звісно, в Хельсінкі мені подобається більше наразі, тому що в Талліні я вже обходила все і в усі куточки я позаглядала, всі музеї я пообходила, а тут ще багато такого, що я ще не бачила, де я не була. Тож, звісно, наразі мені цікаво. Але якщо бути об'єктивним, то в Хельсінкі, ну, місто більше, більше населення, в Талліні чотириста сорок тисяч, грубо кажучи, а тут шістсот сорок. Тобто, ну, на двісті тисяч більше людей, то, звісно, і більше кафешок, і більше якихось таких атракцій. І ще плюс, що багато збереглося пам'яток і всіляких музеїв, які не були розбомблені і пограбовані в Другу світову росіянами. Бо в Естонії багато, ну, споплюжено, вивезено, розграбовано. Досі ще вони відновлюють ту свою історичну спадщину. Тут же зберіглося дуже багато, і ви просто можете цим всім насолоджуватися. Мені це дуже до вподоби. Я люблю таке, знаєте, мені краще в музей десь сходити, десь пошвендяти, ніж, я не знаю, десь напитися чи наїстися. Але так, кафешок тут теж дуже гарних багато. І естонці, власне, вони, типу, говорять на, фін, на фінську кухню: ой, така нудна, нічого смачного, типу, ну, все несмачно, нудно і нічого тут немає. А от у нас в Естонії прям, ну, кухня, прям об'їстися і прям, я не знаю, закохатися. Ну, насправді, якщо бути об'єктивним, їжа приблизно однакова. Хіба е, естонці їдять більше свинини, а тут їдять більше лосося. То і то жирне, але лосось мені <laughs> подобається більше. Хоча свининку я теж полюбляю, тому мені обидві кухні подобаються. І от естонці пишаються своїм чорним хлібом. Тут також є багато чорного хлібу і дуже-дуже-дуже смачного. Так, не дешево, в Естонії так само не дешево. І ще раніше дуже часто фіни їздили потусити в Таллінн, тобто люди з Хельсінкі або тут з міст, які прилягають, їздили в Таллінн потусити, випити, погуляти. Але наразі в Талліні стає так само дорого, грубо кажучи, ну, ціни однакові в кафешках, як і в Естонії. Трошки-трошки дешевше в Талліні. Тому я трохи навіть побоюся, що фіни деякі перестануть їздити в Естонію, бо вони їздили туди через дешеві ціни. Ну, що в кафе можна сидіти, пити, гуляти. Так, алкоголь ще, ну, ще залишається дешевшим набагато, відсотків на сорок. Тобто, якщо е, є такі аутлет-магазини алкогольні в Естонії, де ви можете купувати алкоголь ще дешевше, ніж в роздрібних мережах, ніж в супермаркетах. Тут в супермаркетах ви не можете купувати алкоголь е, міцніший за, здається, сім обертів чи дев'ять обертів, щось таке. Далі ви йдете в спеціалізований магазин, приблизно так само, як в Швеції, але в Швеції там ще складніше з цим. Тут спеціалізований магазин працює досить, ну, нормально, в такі самі відведені години, як і нормальні магазини, як і звичайні магазини, але ціни набагато дорожчі. Набагато я маю від, на увазі, іноді буває на відсотків сорок, а то й п'ятдесят дорожче, ніж в Естонії. Наприклад, в пляшка Шаблі може коштувати п'ятнадцять євро в Талліні в цьому стоковому магазині, а тут в цьому алкогольному магазині вона буде коштувати двадцять п'ять. Ну, отак, отак буває. Ну, що поробиш, тому фіни ще досі возять алкоголь з Естонії, ще досі буває їм вигідніше, але якщо і там ціни піднімуться, то Може, і не будуть їздити. Щодо рівня безпеки, що в Фінляндії, що в Естонії, я маю на увазі, що в Талліні, що в Гельсінкі, тут однаково можна серед ночі ходити дівчині одній голій по вулиці, і з нею нічого не станеться. Діти гуляють на площадках, діти, ну, до речі, в Естонії можуть е, сидіти тільки в дитячому садочку закритому, а в Фінляндії дітям дозволяють вибігати, таким дорослішим дітям вибігати за межі дитячого садка. Це мене не дуже <laughs> радує, тому що коли я гуляю з собакою, то ці діти, ну добре, не, не часто, один раз таке сталося, я просто тепер уникаю цієї дороги, і ми туди не ходимо, бо діти вибігли до нас, ну, до мене з собакою, щоб попестити песика, але песик дітей не любить, я теж не дуже, коли їх багато, то це був для мене стрес великий, коли до тебе біжить група дітей, і що саме головне, коли їм говориш, що ой, вибачте, я не говорю фінською, вони починають говорити з тобою англійською. Це говорить ще й про рівень освіти, що діти, ну, дуже гарно володіють фінською, шведською в деяких випадках і ще й англійською, ну, тому що вони дивляться мультики англійською, відоси англійською, вони вільно говорять. А ще про книжки, що ми говоримо про переклад, це цікаво, просто такий факт, який, знаєте, ні до чого, але може бути важливим про щось говорити, що в Естонії більше піклуються про розповсюдження естонської мови і дуже багато книжок, що продаються в книжкових магазинах, вони естонською мовою. А тут в Фінляндії дуже-дуже багато англійської мови, тобто її не адаптують, то англійською завезли і нормально. Але тут немає проблеми з виживанням естонської мови. Тобто немає проблеми з виживанням фінської мови. Фінська мова домінує. Щодо продуктів харчування, я, певно, вже говорила, що, ну, їжа в Фінляндії коштує приблизно так само, як і в Естонії. М'ясо хіба трохи дорожче, ну, риба коштує приблизно так само. То молочка дешевше, овочі, фрукти коштують приблизно так само. Ну, тобто, якщо це овочі і фрукти, а не просто якісь, знаєте, підробка на помідори, то так, теж, теж коштують, там, наприклад, кіло помідорів шість-сім євро, ну, п'ять можна знайти. Це буде помідор, це не буде таке скло. Скло можна знайти за два, за три євро, що в Фінляндії, що в Естонії. Думаю, що це такі основні факти, на які треба звертати увагу. Так, звісно, ви можете скористатися, от, наприклад, Numbeo, де ви подивитесь, це безкоштовний ресурс, на якому можна подивитися, порівняти ціни проживання в різних країнах, і вони такі плюс-мінус середні по країні, щоб розуміти, ну, де ви можете опинитися і що ви можете мати, скільки це грошей вам буде коштувати. Там дуже цікаво і така актуальна інформація. Я користуюся постійно, дивлюся, якщо мені щось таке, знаєте, подивитися цікавеньке, позаглядати, скільки що коштує.
Власне, актуально. Користуйтеся, це ж не обов'язково, якщо ви хочете переїхати в якусь іншу країну, тому що коли почалася війна, Естонія прийняла шістдесят тисяч вимушених переселенців, а от посвідку на тимчасовий захист отримало тридцять п'ять тисяч. То це означає, що люди подивились, подивились і поїхали далі. Знаєте, ну, то, мабуть, не так гарно в Естонії, тож, знову ж таки, цей ресурс ви можете дивитися якусь іншу Іспанію, Італію. Мені просто там не дуже подобається, це дуже для мене занадто емоційно. Я люблю спокій. Так, щоб вийти, щоб в лісі, щоб тебе оминали, щоб з людьми не зустрічатися. Це для мене. Сидіти вдома, то працювати з дому, щоб нікого не бачити. Це моє. Якщо ви така ж людина, як я, то, звісно, можете розглядати ці дві країни. Якщо ні, ну, то подумайте, подивіться щось інакше для себе. Бо, можливо, легше вивчити мову якусь, не знаю, іспанську, італійську, французьку і поїхати жити в країну, де вам подобається, ніж страждати і чіплятися за, за мовний комфорт, типу, ах, я знаю російську, та й буду тут сидіти. Тому що насправді мову вивчити не так складно, якщо спробувати хоча б почати. Добре, дякую вам велике на цьому за перегляд. Сподіваюся, інформація була корисна. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку, написати в коментарях, може, якісь питання у вас залишилися, щоб ми могли розглянути. Можливо, ви щось вкажете мені, що я не беру до уваги і що варто було б і на що варто було б звертати увагу при виборі країни чи місця проживання. А на цьому буде все. Гарного нам дня!